Вітаю, шановні, ви на каналі Дани Ярової. У вас ще голова не крутиться від того, що відбувається у нас на теренах нашої держави. У мене трохи крутиться. І, знаєте, у нас є такі два паралельні треки. Те, що я спостерігаю, це якраз от два треки: зовнішній трек і внутрішній трек. Зовнішній трек, він абсолютно зараз, от знаєте, що можна обговорювати, якщо кожного дня у нас з'являється, до речі, ми в прямому етері, у нас тут є чатик, тому пишіть, де ви, хто ви, звідки дивитесь і таке інше. Значить, зовнішній трек, він змінюється кожні там 5 хвилин. Значить, сплели плівки, в Америці Блумберг написав, що сплили, скажімо так, тепер у них є свої плівки. З плівки, де, по суті, американці домовляються з росіянами стосовно цього мирного плану. І інформаційний фон стосовно мирного плану, він змінюється такими шаленими темпами, що просто ти не знаєш, як на це реагувати, тому що якщо аналізувати заяви вчорашні, вони вже не мають сенсу. Якщо подивитись сьогоднішні заяви, вони абсолютно інші, ніж заяви, які були вчора. Якщо подивитись на переговорний процес там на позавчора, то взагалі просто це вже немає про що обговорювати. От що несеться? Що несеться просто кожні там 15-20 хвилин, що змінюється. Наприклад, Трамп назвав умови для зустрічі Зеленським і Путіним. Угода має бути на фінальній стадії. Ну окей. Українська делегація на чолі з Будановим веде переговори в Абу-Дабі з Російською Федерацією США. Ну також окей. Далі. Що таке? Зараз, секундочку. Ми в прямому етері, не забуваємо. Далі. Рубіо змінив тон переговорів щодо мирного плану США для України. Прекрасно. Далі. Міністр армії США попередив Україну про неминучу поразку. Ну, абсолютно діаметрально протилежні якісь сигнали. Далі. Трамп про злиту розмову Віткофа з росіянами. Він має продати Україну Росії. Це робота ділка. Навіть так. Далі. Україна згодна на мирний план США. Далі. Трамп про здачу українських територій. Росія і так може захопити їх у найближчі місяці. Далі. Дмитрієв домовився з Вітковим, щоб той видав російський мирний план за свій. І оцей калейдоскоп у нас іде постійно, тому, чесно кажучи, зараз обговорювати зовнішній трек я не бачу зовсім ніякого сенсу, тому що, ну, по-перше, нервувати із-за подій, на які ти не впливаєш, а ми не впливаємо на події, на великої геополітики. І це зараз гра йде не тільки, яка стосується України, Росії і США, це і вся Європа, і Китай, і, якщо хочете, всі проблеми, які зараз відбуваються в взаємовідносинах Китаю і Сполучених Штатів Америки. Тому це такий геополітичний шторм, який зараз, ну я ж кажу, що якось його і усвідомити досить тяжко, тому що кожна година змінюється і умови договору. Вчора вже було повідомлення про те, що Україна погодилась на умови, які запропонувала США. Тобто зараз коментувати це неможливо і нервувати з приводу того, що відбувається на світовій арені, на якій ми не можемо вплинути на те, що зараз там відбувається, сенсу немає ніякого. А от щодо внутрішнього трека, скажімо так, плівки Міндіча, це дуже цікава історія. Значить, нагадаю, вчора відбулось засідання тимчасової слідчої комісії стосовно плівок Міндіча, на якому були присутні представники НАБУ, і вони звітували про те, що відбувається зараз з плівками Міндіча. Ну, по-перше, нам детективи НАБУ сказали, що, вибачте, це не серіал Netflix, і ми не можемо вам його постійно показувати. Розумію, але, знаєте, там ми у відповіді за тих, кого приручили, ми вже всі якось, скажімо так, чекаємо вже, що далі з плівками Міндіча і що далі в цьому розслідуванні. Значить, що саме основне, що заявила вчора НАБУ? НАБУ заявила, що слідство не зупинено, і воно йде, і на нього не впливає зовнішній трек по перемовинам. Це от прям ключове те, що нас має турбувати, що слідство не зупинене, що йдуть слідчі дії, і якраз після обшуку квартир Міндіча і всіх офісу, бек-офісу пана Міндіча, НАБУ вилучило велику кількість документів, паперових, електронних, серверів і всього іншого. І зараз йде робота по документуванню, по обробці цієї інформації, по всьому тому, що виявили і можна проаналізувати. До речі, там є навіть в цих документах є навіть банківські проводки, оплати, тобто там буде, я так розумію, наступний вихід НАБУ, це буде дуже цікаво. Як цікаво? Це ми будемо знову лежати в обмороці стосовно того, що творилось і твориться у нас в державі з точки зору корупції. Ми пам'ятаємо, да, про те, що НАБУ нам говорило і, до речі, В документах НАБУ є прізвище пана Умєрова, тому ми і це чекаємо. І окремим треком йде, знову ж таки, вчора про це було сказано, йде тема будівлі фортифікації. Вже зайшла мова конкретно про Полтавську ОДА, ну а далі, я так думаю, за Полтавську ОДА будуть всі інші. Далі, що стало мені відомо? Ну давайте так, що стало мені відомо з хорошого? Значить, з хорошого. Фінмоніторинг, загальний фінмоніторинг досі не може пояснити ні походження, і взагалі в нього немає питань до пана Міндіча, бек-офісу пана Міндіча стосовно руху коштів, тобто взагалі у людей немає питань жодних, ніяких. Ну, немає питань у людей. Це ви звітуєте за кожні 2000 гривень або 10 тисяч гривень, які ви переслали своєму чоловіку, або чоловік переслав вам на карточку. Це ви звітуєте, а там все нормально. І, до речі, немає походження коштів застав, які були внесені за фігурантів справ. Немає. Далі, мені тут пишуть, дякую за сміливість і правду, бережіть себе, почекайте, я ще про себе правду не розказала. Зараз буде, анонсую, зараз буде цікаво. Значить, що з хорошого? Мені стало відомо, що СБУ ввійшло в взаємодію з НАБУ. Хоча, давайте згадаємо, саме СБУ, ну, видно по команді з Банкової, в липні цього року затримувала слідчого НАБУ, і він знаходиться зараз в СІЗО під вартою по статті, я не знаю, державна зрада, його звинувачують у зв'язках з Росією. Людина знаходиться все одно в СІЗО. Але мені пишуть, Дана, не називайте цих шакалів панами. Ну, слухайте, ну я людина культурна, я не вмію. Якщо ви хочете, щоб я сказала, що я думаю про це все простими словами, то повірте, це буде зараз трьохетажний мат і все. І на цьому ми ефір закінчимо. Да? Значить, далі. Значить, все-таки СБУ вийшло з взаємодії, але тут є така цікава історія. Ви пам'ятаєте, що по телеграм-каналам ОПшним понесло, що будуть вручені підозри по держзраді Железняку, Арахамії, кому ще, Гетьманцеву, мені здається. Але потім СБУ вийшло і заявило, що це брехня і цього не буде. Тут, я так розумію, що пан Малюк вирішив не робити таких дурниць, але що може бути? Може бути зараз звільнення пана Малюка і призначення на його посаду пана Поклада. Він більш жорстока людина, він більш така жорстка і буде виконувати команди Банкової. Чи пропустить це парламент?
Окреме питання, пропустить чи не пропустить, не знаю, але в мене є інформація, що в парламенті все-таки відбувається такий собі, скажімо так, заколот, тихий заколот. І саме тому, пам'ятаєте, я вам казала, чому у нас цей тиждень не пленарний, у нас не прийнятий бюджет, у нас ми без бюджету на 26 рік, його ще немає, він прийнятий тільки в першому читанні. Значить, і саме із-за того, що в парламенті йде собі така тиха революція, і депутати «Слуг народу» говорять про те, що вони не будуть, велика кількість депутатів «Слуг народу» говорить, що вони не будуть підтримувати бюджет Офісу президента, який проголосований в першому читанні без допрацювання, тобто голосів на бюджет, в який були закладені ці оборудки по тому, що вже нам відомо по енергосистемі, підтримувати не будуть. Тому якраз на друге число і перенесено пленарне засідання. На 2 грудня, до речі, ми вже не встигаємо в плані прийняття бюджету. Тобто така все-таки тиха революція собі в парламенті йде. І багато представників партії «Слуг народу» відмовляються виконувати те, що говорить, скажімо так, те, що говорить їм Офіс президента. Вже так пішли в таку опозицію, скажімо так. Ну, опозицію чи ситуативну опозицію, хто його знає, побачимо. Що відбулося ще вчора і стало відомо, якщо хтось ще не прочитав. На антикоркомітеті пролунало головне: в бек-офісі Міндіча та Деркача. Увага, Деркача. Деркач – це, ну, це державна людина, у якої є підозра, і людина, яка входить зараз в Російську Думу. Так, і ще раз підкреслю, от просто почуйте, це саме основне, не у правоохоронних органів, а в бек-офісі Деркача, Міндіча та Деркача знайшли 527 профайлів на тих, хто заважав корупції. Закриті дані, адреси, паспорти, родини. І все це за 5 днів до атаки на НАБУ та САП 17 липня. Серед них 15 детективів НАБУ, 16 депутатів, серед них Радіна і Железняк, 18 міністрів та заступників, 10 журналістів-розслідувачів, серед них Ніколов і Шалайський. До речі, Шалайський помер нещодавно, померла людина, тепер питання. Далі, 9 співробітників СБУ, керівники енергетики Кудрицький, Коболєв і детальний профайл на самого, тут саме смішне, на самого детектива Абакумова, його дружину та родичів. І після цього, знаєте, в рамках того, що у нас взагалі-то демократична держава, і у нас Конституцією гарантується безпека приватного життя кожної людини. От я сьогодні писала пана Железняка, вийде ввечері сюжет, де він говорить, що там просто, ну, особисті фотографії, які десь там він з майбутньою дружиною, десь там в ресторані чи в кафе обіймались, грубо кажучи. Тобто це, ну, збиралось для кого? Для Офісу президента, ну окей. А якщо вся ця інформація йшла, а вона йшла в Росію, і вся ця інформація там, то що думати людям, які, вибачте, в цих 527 профайлів? До речі, якщо пам'ятаєте, хто за мною слідкує і підписаний, в тому році, десь у цей самий період, восени мені зламали не те, що телефон, мені зламали iCloud. На моєму iCloud паралельно висів ще один MacBook, ще один комп'ютер, просто паралельно в режимі реального часу висів MacBook. І, звісно, з iCloud було витягнута вся інформація, яка там моя особиста, ну все, що можна було, все було витягнуто, потім почався шантаж, потім, до речі, представники одних правоохоронних органів, не буду називати, великий привіт вам, приїхали ставити трекер на мою машину і поставили його так, приїхали на особистих машинах, до речі, і поставили його так, що потрапили на всі камери. Да, і от їх особистості, в принципі, встановлені. Але ж все одно ніхто нічого не робив з цього приводу. І стосовно мене був шантаж, такий дуже жорсткий шантаж в Телеграм, через Телеграм, стосовно того, що йди з Міністерства оборони і все, от йди, і все, йди, йди, а то, а то, а то, а то. Так що, то знаєте, тут, ну, мене багато хто питав, як ти думаєш, ти там в тих папках є чи немає? Я думаю, що я там є, ну, але мені і іншого вистачило для того, щоб зрозуміти, чого по великому рахунку по відношенню до мене були такі дії. І трекери, і намагались вскрити машину, і також потрапили на всі камери. Ну, коротше, було весело, ну, весело в кавичках. Ну, а тепер давайте поговоримо про те, що а як це взагалі можливо в правовій державі, в якій Конституція гарантує недоторканність особистого життя, закритість даних, і ці дані просто разом, видно, з тою двушкою, яка полетіла на Москву, летить туди ж. До речі, зараз я вам про двушку, щоб я не забула вам розказати. Тобто ці дані летять туди про українських активістів, журналістів, депутатів і таке інше. І в цьому задіянні правоохоронні органи, які збирали цю інформацію. Для кого? Для Офісу президента? То на кого у нас правоохоронні органи працюють? На Офіс президента, на пана Єрмака чи все-таки на народ України? Чи за податки народу України вони працюють на пана Єрмака?
Добре прилаштувались, да? Так, на ТСК мені стало відомо, що не приходили, не в взаємодії, хто не хоче комунікувати досі. Значить, ДБР прийшло, якщо ви пам'ятаєте, і пообіцяло провести внутрішнє розслідування щодо співробітників, які були задіяні і які звучали на плівках Міндіча, а потім вийшла заява, що ні, там немає нас нікого, ми всі білі пухнасті, ми не знаємо про таких людей. Ну, побачимо. Значить, АРМА також там щось не може розібратися з нерухомістю, яка їм підпорядкована. Квартира Захарченка, кажуть, що не брали на баланс, тому що її треба було утримувати. Чехарда. Далі, як марковані кошти американськими банками зайшли на територію України, невідомо. Ніхто не може це пояснити, ні НБУ, ні Держприкордонслужба, я так думаю, також не може пояснити. І хто ж його знає? Ну, побачимо, що з цього треку вийде, а може щось і вийде. Так, фінмоніторинг, я вам вже сказала, прикинувся мертвий, це нас з вами стосується фінмоніторинг, це ми його маємо проходити і звітувати за все. Чому досі не звільнений очільник, для мене також величезне питання. Тепер давайте повернемось, так що ж робити? Да? Ну, перше, що треба було зробити президенту, це звільнити пана Єрмака. Да? Я бачила цей плач Царівни, ой, дуже шкода, що я вам зараз не завантажила відео, де вибілюють Єрмака і кажуть, ну, навіть якщо він його звільнить, він може бути хто завгодно, навіть водієм президента, але ж він все одно буде поруч з ним. Слухайте, вся ця вертикаль, вона вся побудована під нього. Якщо президент говорить, що він не знав про те, що відбувається, і не знав про ту корупцію, яка була, то ну, хтось же знав, ну, певно, тоді у нас президент не знав, пан Єрмак знав, але Алібаба, да, він на плівках Алібаба, і всі його 40 розбійників знали, але він тоді брехав президенту. Але тоді тепер у мене питання, якщо пан президент говорить, що він не знав, і виходить так, що йому брехав Єрмак, чому він його не звільнив? Ну, от мене велике питання, чому він його не звільнить? Ну, це вже, ну, розумієте, це просто дорога, по якій йшов Янукович, коли йому казали, звільни Захарченка. Це була перша вимога Майдану. Не звільняв. І тут от перся рогом, значить, там у них тиха революція фракції, тому що, скажімо так, не всі вже бачать токсичність цього персонажу. Рейтинг президента летить просто шкереберть, і на це він знову ж таки закриває очі, але пана Єрмака чіпати не можна. А тепер те, що я обіцяла стосовно двушку на Москву.
Значить, сьогодні висрався, <laughs> вибачте, я не знаю, значить, Джокер. Вся страна видела историю про душку на Москву, и сразу все решили, что это Миндич гнал деньги в Российскую Федерацию. Друзья, это бред. Миндич там вообще ни при чем. К двушке на Москву не имеет никакого отношения. Двушку на Москву гнал пункт обнала и обмена, а не Міндіч. Господи, люди добрі, ну звісно, не Міндіч вніс в ці сумки в спеціальний центр, який передавав ці кошти на Москву. Блін, ну це, я не знаю, це треба бути, я не знаю, ким, щоб цього не розуміти. Тобто нам починають ліпити оцю всю історію, і там далі вони обіцяють розслідування, виведення цих конвертаційних центрів. Да, це має місце бути, вони існують в Україні. Ну так, вибачте, де наша правоохоронна система? З ним боріться, але, вибачте, двушку на Москву посилали, це не їх ініціатива, да, у них цієї двушки не було, їм її хтось приніс, і вони там якось організували цю передачу. То не потрібно розуміти знову, що це зміщення акцентів. Да? От, та ні, це не Міндіч винуватий, це винуваті конвертаційні центри. Ну, come on, guys, боріться з конвертаційними центрами, але Міндіч відсилав гроші на Москву. Що, я не розумію, в чому проблема? Що ще? Ну, знову ж таки, повернемось до пана Єрмака. Вчора, знаєте, не палимось, абсолютно взагалі не палимось. От буквально в один момент виходить по всім телеграм-каналам. До речі, от просто подивіться і зрозумійте, як вами маніпулюють. Російська Федерація зараз намагається зробити все, щоб глава ОП Андрій Єрмак не поїхав до Вашингтону разом із президентом Зеленським ЗМІ у Москві вкрай незадоволені результатом Женеви, тож в інформаційному полі варто очікувати там далі багато бруду на пана Єрмака. І це виходить по всім телеграм-каналам. Ну, ви слухайте, вартість виходу на телеграм-каналі досить висока, от такої інформації. І воно несеться скрізь. Тобто нас попереджають, що чекайте, але це все тому, що, знову ж переключення на зовнішнього ворога, але це все тому, що не хочуть росіяни, щоб Єрмак був на переговорах. Боже, ну просто якась місія, не знаю, друге пришестя. Не буде пана Єрмака в ОП, рухне вся країна. Не буде пана Єрмака на переговорах, ми підпишемо, не знаю, невідомо що. Ну просто якийсь страх, Боже. І знову ж таки питання до президента. Якщо ви не знали про те, що у вас така корупція, вже енергетика, оборонку нам заявили, да, скоріш за всього, по зброї це буде в закритому режимі, тому що, ну, війна в країні, да? А там буде, повірте, буде, буде, буде. Тому що мене І не пускали, поки я була в Міністерстві оборони, в зброю взагалі ні на крок. Це перше. І друге, і шантажували тим, щоб я пішла з Міністерства оборони також тим самим. Тому я думаю, що по зброї це буде якийсь закритий режим, але дивіться, є вже енергетика, є оборонка, ну, про бронежилети будуть говорити, тому що це публічні закупівлі були, і буде і фортифікація вже є, вже таких три трека, ну, енергетика, там, де денег жалко, щоб построить укриття, денег-то жалко, щоб укриття построить, а ви сидіть, будь ласка, без світла. Це ваші особисті проблеми. Тому, пан президент, або ви звільняєте пана Єрмака, і ми тоді розуміємо, що ви входите в комунікацію з парламентом, тільки звільниться пан Єрмак, весь уряд піде у відставку, тому що це карманний, маленький, свій такий рідненький уряд. Зразу зміниться ситуація з парламентом, зразу зміниться ситуація з фракціями, і ми зможемо вийти з цієї парламентської і урядової кризи. Тому, значить, що ми можемо з вами зробити? Да, на Майдан ми вийти не можемо, в Україні війна, тому ми можемо поширювати відео, доносити це до пана президента, може так йому буде, скажімо так, зрозуміліше. Я вам вже казала, да, що лист, який я написала, мені відзвітували, що в офісі прочитали звернення до президента. Тому розповсюджуйте відео, діліться відео, підписуйтесь, будьте в контексті. Ввечері у нас заплановане вихід інтерв'ю з паном Ярославом Железняком. Будьте з нами, тримайтесь і майте гарний день. Побачимось ввечері.